Битва лідерів або клас б'є порядок. В одній 16 фіналу Кубка України жереб звів у двобої кращу на сьогодні команду першої ліги ПФК «Олександрія» та лідера прем'єр-ліги «Харківський металіст». Більш майстерні і досвідчені гості рахунок відкрили на п'ятій хвилині. Цей арбітр вперше, але не востаннє, продемонстрував свою прихильність до «Металіста» і призначив сумнівний штрафний удар. Бразильський легіонер Дієго Соуза пробив, а Владислав Леванідов не виручив – 0-1. Господарі відігралися вже за 8 хвилин. Після передачі з правого флангу Василя Грицука капітан команди Андрій Запорожан майстерно пробив у праву дев'ятку воріт Олександра Горяїнова – 1-1. Могли глядачі побачити голи і у другому таймі. Так, на 67-й хвилині у поперечину воріт пробив лідер атак харків'ян Марко Девіч, а на 86-й півзахисник Олександрії Євген Пічкур втратив можливість створити гучну сенсацію. У підсумку основний час гри переможця так і не виявив – 1-1. А от в екстратаймі далися взнаки вищий клас гостей і коротка лава запасних та, відповідно, фізична втома олександрійців. Металіст тричі розписався у воротах господарів. Гоменюк та Соуза забивали з гри, Марко Девіч з пенальті. 4-1. Металіст крокує далі, а Володимир Шаран дякує своїм гравцям за гру.
Такої гри, напевно, ніхто не очікував від нас, але я дуже вдячний футболістам за те, що вони проявили характер і дійсно показали ту гру, яку, звичайно, хочеться бачити. І тому я ще раз говорю, вдячний і футболістам, і вболівальникам в першу чергу за цю підтримку. Хотілося б, звичайно, бачити і в чемпіонаті першої ліги стільки людей. Ну, це вже залежить тільки від нас, це однозначно.
Переможні велотрадиції кіровоградців. Велогонщики з обласного центру, Черкас, Знам'янки та Новгородки стали учасниками всеукраїнського турніру пам'яті заслуженого тренера України Сергія Симоненка. Ці змагання провели в обласному центрі 18-те.
Как правило, едут все дети, все юноши. Ну, к сожалению, в этом году приехали, не, ну, в основном наши участвуют. То есть здесь, получается, черкасы приехали, то есть в основном наша область. А так вообще приезжали много. Здесь она даже была когда-то международная, приезжали здесь и Молдавия, и россияне были.
Знаний в Україні тренер підготував когорту відомих спортсменів, але вважав, у першу чергу потрібно бути наставником для своїх вихованців. Згадує його син, срібний призер Олімпійських ігор, триразовий чемпіон світу Олександр Симоненко.
У него такое было, как говорится, жизненное кредо, что не все будут там великими спортсменами, чемпионами, там, но главное, чтобы выросли настоящими людьми, Которые там порядочные, то есть честные, порядочные.
Олександр говорить, батько часто міг спрогнозувати результат майбутніх змагань.
Насколько человек готов к гонке, мог посмотреть по тренировкам и сразу же мог предсказывать, насколько этот человек готов. Даже тренера в сборной всегда этому поражались.
Справу всього життя Сергія Симоненка продовжують його сини та вихованці. І Кіровоградська школа велоспорту залишається одною з кращих в Україні.
Сейчас у нас вот здесь вот и очень хорошая вот девочка Ксения Федотова. Также вот из юношей здесь есть такой вот Бондаренко Руслан, Соломченко Иван, здесь потом Дахновский Константин, это вот такие перспективные. Ну, здесь вообще много, много можно называть. То есть все будет, конечно, зависеть от финансирования, потому что на одних гонках домашних, как говорится, не вырастешь.
Багаторазова переможниця чемпіонатів країни серед дівчат Ксенія Федотова – одна з тих, на кого тренерський штаб збірної області розраховує у найближчому майбутньому. Такі турніри – це як трамплін до успіху, говорить Ксенія.
Ми на цих змаганнях здобуваємо досвід, багато тренуємось. Ну, це нам дуже допомагає на змаганнях.
І на цих змаганнях кіровоградські велогонщики були на висоті, вигравши 8 дистанцій з 15. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.